До Бугайчука. Отут колись княгиня Барятинська жила. Ще осталося теж і тунелі, коротше, все тут ще пооставалося, але хороший фермер. Купив, чи я не знаю, чи не купив, ну, він тут живе тепер. Тоже незаконно. В нього є поля. І незаконно не платить він податки. Тобто, ну, бачимо, бо комбайн, все ж воно видно, що не бідний. Селітру зберігати не вміє. Зараз я розвернуся і помаленьку покажу. Це колись була в нас мельниця отут. Ну, може, вона й щас, та вже не працює. Бо в людей все позабирали, всі землі, людям немає де сіять. І люди купляють тепер, рабують в оцих людей. Не в оцих, в оцих. І все. Йоп твою мать, торохтить щось, бля. Що ж воно може й бути? Шарова, бля. Бачите, як зберігається міндобриво. Де наші екологісти? Я вам покажу зараз і річечку, куди воно все на дощику спливе. Твою мать. Ось ось зараз вам показую. А тоді в нас чогось, це ж отако долина йде. Тоді у нас чогось заражена риба.
Дохне риба, з черв'яками риба. За таких людей, бля. Блін, похеру, бля. Головне ж про свою, бля. А скільки тонн міндобрива лежить під відкритим небом. А погода, ви бачите, яка? Сьогодні сніг, завтра дощ. Де служби? Де? Тут гриби теж ростуть. А я вам покажу річечку щас. Це у нас річка Чумгак. Ось, о, бачите, зараз покажу. А ото воно, де видно ж, де фермер той живе, ось. О. Воно. А оце все міндобриво буде ось отут, коли потече. Бачите, яка це річка.
Токар, коли ти нарушаєш? Сіть моста можна провалити.
Бачите, якісь люди не в адекваті, їм не подобається. Ну, то ж їхнє право, так як моє, щось там риються. Так що попливе міндобриво, я не знаю куди. Так що такі справи. До зустрічі.